Ви можете не знати, що хворієте на вірусний гепатит С. Цю недугу майже не діагностують, хіба що випадково. Наприклад, в обласній станції переливання крові щомісяця виявляють до 50 випадків захворювання на гепатити Б і С. Цю інформацію спеціалісти станції передають до інфекційної лікарні. На Закарпатті найбільш поширений гепатит А. Він складає понад 80% від усіх випадків захворювання на гепатит. В основному рівень захворюваності на цю недугу залежить від умов проживання та харчування, якості питної води тощо.
Ці захворювання небезпечні тим, що вони можуть перейти в хронічну форму. Особливо це стосується вірусного гепатиту С. Його ще називають ніжний вбивця. Майже 80% хворих, які мають цю патологію, переходять у хронічну форму. Тобто формується хронічний гепатит, потім цироз печінки і частина – це рак печінки.
На гепатит найчастіше хворіють діти. Дошкільнята та учні щороку складають близько 40% від усіх хворих на вірусний гепатит у нашій області.
В першу чергу це пов'язано з тим, що діточки не мають імунітету до вірусного гепатиту А. Є особливості перебування дітей в дошкільних закладах, шкільних, скажімо так, тісні побутові контакти, не завжди присутні для дітей знання гігієнічних навичок, не завжди створені належні умови для дотримання санітарно-гігієнічного режиму або їхні порушення і так далі. Все це створює передумови для контактно-побутового поширення захворювання вірусним гепатитом А серед дітей.
Цього року на лікування вірусних гепатитів Б і С з державного бюджету виділили понад 2,5 мільйони гривень. Утім, процедури та ліки настільки дорогі, що цих грошей вистачає на лікування лише двох десятків людей.